Місто з робочим візитом відвідав міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Анатолій Близнюк. У супроводі голови обласної державної адміністрації Миколи Джиги, голови обласної ради Сергія Тутусяка та міського голови Володимира Гройсмана Анатолій Близнюк познайомився з життям обласного центру. Побаченим залишився задоволений.
Я е, вражений, позитивно вражений від того, що я побачив. І е, впевнений в тому, що надалі у Вінниці і у регіона є перспективи, ті проекти, які зараз реалізуються, і е, ну, стан міста, те, що я бачив е, водоканал, те, що я бачив ресурсний центр, це е, європейський рівень, можете бути впевнені.
Під час свого перебування в місті Анатолій Близнюк взяв участь у нараді з адміністративно-господарським активом області, де зазначив, що відповідно реформам, які проводить уряд, рішення не повинні прийматися в кабінетах, адже кожен регіон має свої особливості та повинен вносити свої пропозиції.
И я приехал для того, чтобы посмотреть, что у вас в этом плане делается. И я приехал к вам для того, чтобы вы услышали мою позицию как министра, члена правительства. И я вас приглашаю к сотрудничеству в решении тех проблем, которые у нас есть, в том числе по тем направлениям, о которых я сказал. И самый главный посыл, с которым я приехал, это слова президента, что мы не должны сидеть в кабинетах, мы должны идти к людям, мы должны общаться с людьми, мы должны рассказывать людям, говорить так, как оно есть, говорить правду и предлагать варианты решения.
Питання енергоефективності та енергозбереження в сучасному світі стоїть досить гостро, і Україна не є винятком. Так на нараді про роботу, яка проводиться з цього напрямку в Вінниці, розповів міський голова Володимир Гройсман. Відповідно до розробленої стратегії розвитку «Вінниця двадцять двадцять», один з пунктів якої сучасна модернізована інфраструктура та якісні комунальні послуги. Починаючи з дві тисячі шостого року, місто почало модернізацію системи житлово-комунального господарства.
Станом на дві тисячі шостий рік шістдесят чотири котельні, в дві тисячі одинадцятому році їх стало вже п'ятдесят п'ять, кількість малоефективних котелень ні сто п'ять, дванадцять котелень, зараз їх залишилось п'ять, і вони всі вже виключаються з процесу вироблення. Кількість Ц Т П сто п'ятдесят два, сьогодні вже є сто чотири, і саме головне, протяжність, протяжність теплових мереж триста п'ятнадцять кілометрів. Сьогодні ми маємо двісті шістдесят.
На завершення наради міністр зазначив, що проблеми, які є сьогодні, не можна вирішити вчорашніми методами, тому ми маємо змінити парадигму підходу до них та подивитися на ці проблеми під іншим кутом. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».